Привіт. Перше, що хочу сказати, це не ведіться на рекламу. На жаль, таке сталося, що матка хрещена придбала ось такий чудо-апарат. Виготовлений в Німеччині. Ну, нібито. Ну, коротше, жах. Що тут сказати? Звичайний, самий простий, самий такий потужний Китай. Тут просто кнопка, тут просто мотор і все. Ну, максимально це все чудо обійшлось в 3080 гривень. Блок взагалі такий ніби, ну, не знаю навіть, яка товщина цього пластика, що щось він затяжкий ще для такого. Так, плата БМС, ну, взагалі на вищому рівні, на одному транзисторі. І все. Не знаю, скільки це би пропрацювало. Але, ну, коротше, ножики і всяка така фігня, це фігня. А саме потужніше це 36 вольт. Обережно. Ось такий акумулятор. На пошті провірили. Ну, там не вона забирала, забирали другі люди. Ніби працює. Закладається, ніби зламалось вже. Ось. Працює. Попадає в певне положення і не працює. Скоріше за все, що щось тут з мотором, тому що тільки трішки провернути, він же знову включається, вмикається. Ось, якщо трішки провернути, він знову вмикається. Ну, вона про це не знала, це я вже тут продіагностував, знайшов. Ой, пробував там збивати якусь травичку. Пізніше буду, скоріш за все, що ставити сюди ще транзистори, міняти елементи, дивитись, що з мотором. Ну, одним словом, роботи прибавилось тільки. Так, по акумулятору забув сказати, що кожен елемент має 22 міліома і загальний опір 112 міліом. Ну, такий не дуже, скажімо так, акумулятор, що і очікувалося. Дивно, що ще 5 елементів тут. Так, до речі, по даній ситуації тут, звичайно, що є гарантія, от гарантійна карта. В рекламі, звичайно, розказувало, що там гарантія 50 років.
Умовної, а реально, типу, що рік гарантії. На другий день вона звернулася, вони сказали, що не можуть знайти в базі покупців. Не знаю, можливо, розміщу їхній сайт знизу, але це навряд, тому що це занадто потужно буде для них. Одним словом, скільки не телефонували, не казали, що ось новий не вмикався і не вмикається. Вони просто зморозилися, так скажімо. Ну, звичайно, шкода, але вже як є. Хоча б поміняли, типу, на робочий. Але вже. Ну, немає слів.